Друзі, всім привіт! Слава Україні, рибаки! Вітаю вас на своєму каналі Тревелкарп. Сьогодні ми не на рибалці, а сьогодні в нас розпаковочка новинок від компанії Технокарп. Так, вони знову щось придумали, і сьогодні разом ми розпакуємо і подивимось. А ви, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, підтримувати україномовний контент, і все буде Україна! В нас є 6 коробочок, і зараз по одній будемо розпаковувати. А і ще хотів вам дещо показати з новинок Фанатік. Також замовив. Ну, не хотів знімати відео, але вже заодно і сюди покажу вам. Отримав я насадки Водограй. Це слива, часник, бамбугам і тигровий горіх. Також, друзі, отримав прикормку Амнезія. Коли відкрив, дуже здивувався. Конопля чебрець і часник горох. Ви подивіться, яка там фракція. Там пельчик. Ну, запах просто бомба. Я ще не пробував, ну, поїду, говорю, коли на ляща, обов'язково спробую. Також є часник горох. Вона світліша йде, жовтого такого кольору, а ця червоного. Ну, запах просто, не знаю, космос. Отака прикормочка, і будемо її тестити на ляща. Ну що, друзі, перша коробочка. І в нас тут новинка. Це у нас Flat Box Pellets. Це метод мікси, друзі. Новинка. Придумали Технокарп. Зразу є як використовувати, висипати пелетс з пакета в відро для замішування, в ємність з ліквідом долити води до повного його об'єму, додати весь об'єм рідини до пелетса та перемішати. Залишити суміш на 5-10 хвилин для набухання, ретельно перемішати. Ще раз і все готово. Пелетс 1,5 мм, пів кілограма і 100 грам ліквіду. Потім відкриємо і подивимося. Це у нас бомж. Два штука. Це троут пелетс, це не новинка. Також підходить для флета, хто хоче зекономити. І ого!
І спод мікс Big Fish. Це добре вже використовувати десь в липні, коли вода вже дуже добре прогріта. Тут 14 і 20 міліметрів, 14 і 20 міліметрів пелетс, 3 кіло. І зернові. Це у нас горох чистий і суперкорн. Кукурудза ЦСЛ. І також знову троут пелетс. Давайте слідуючу коробочку. Так, слідуюча. Ця чи ця? Давайте. Оце тяжче щось. Там щось не розрізати. Ага, у нас тут пельчик. Карпелець. Це то саме, що аміно. Є 0,8, 0,8, 0,8, 0,6, 0,3. Також підходить для флета. Ще раз нагадаю, хто хоче зекономити. Можна також розбавити його з ліквідом, і буде вам запах такий, який ви хочете. Так, і зернові конопля. Це готова конопля. 1,5 кілограма. І знову горох. Це не новинки. Це також не новинки. Це вже з-под мікс йде. Бомж. А, і ще є карпелець 1,5. 1,5, 1,5. І з-под мікс бомж. Так, відкриваємо слідуючу коробку. Тут новинок у нас немає. Так, третя коробочка. Тут, мабуть, також перець. Перчика я заказував багато. То як я рекомендую завжди в прикормці використовувати перець.
Так. Це нам не потрібно. О, тут також новинки є. Це сподмікс фруктовий. Це не новинка. От є сподмікси кілограмові. Я вже показував вам 3-кілограмові, а це сподмікс Big Fish 1 кілограм. Я думаю, для однієї добової рибалки цього буде хватати. І буде економніше, ніж той контейнер 3-кілограмовий. Вже от такі є фасовки кілограмові. Це класно. Також карпелець. Що тут ще є? Знов фруктовий. О, попапчики, баночка. Це також новинка в цьому році, але я вже про неї розповідав. Хорошо працюють на гачкових корда Крент вісьмерка, не треба нічого підрізати, зразу ставлять на жало. Також Хаябуца К1, К1 номер 8. Також нічого не треба підрізати. І тоді в нас є протеїновий сподмікс рибний. Це також не новинка в цьому році. Так, що у нас ще тут? Це також карпелець. І це в нас карпелець. Той же самий аміно. І попапчики. Тут різні смаки. Бомж, шоколад оранж, карлік ковбаса, нектар. І все вроді. Більше немає там запаху. Да. І все. І два ліквіда. Сквіт октопус і кріль. Все. В цьому ящичку більше нічого немає. Переходимо до четвертого. Так, друзі, четвертий ящик. Вже поставив на стіл, бо як подивився повтор попереднього, що я вам назнімав, то там майже не видно. А вам видно зараз? А ну подивлюся. О, все добре. Так. Тут щось так крепко запаковано.
Так, у нас тут пельчик. Це троут 3 мм і зернові. Тут у нас конопля, бачу, кукурудза, пшениця, перловка і залято все ЦСЛ. Це не новинка. Це було вже. І знову метод мікси. А як його витягнути? Опа. Метод мікси. Це Robin Red. Robin Red. Да, класно, криль. І криль. І залишиться таке відро, хто придбає. Все, пусто. І зараз останній, я говорив, що 6 ящиків, щось я просчитався, то там 5. І зараз останній. І останній. Ой, йолки-палки. Нам пошкодили один контейнер. Нова пошта. Це капець. Ладно, нічого. Зараз ми якось акуратно витягнемо. Чи треба витягнути якось, так якось зараз розірвемо. Легенько витягнемо. Да. І таке буває. Чи треба витягнути якось. І там ще й в коробці все розсипалося. Все розсипано на дні. Ладно, зараз якось я легенько витягну. І все буде добре. О. Так, акуратно, щось все сипеться. Такі сподмікс бокси 6 мм по 3 кг. І один розбитий.
Це капець. Це також новинка. Також 3 кіло, але це фруктовий. А що ж тоді розбитий у нас? Да. Жесть. А розбитий у нас бомж. Блін. Тут що його пересипати зараз? І зараз перейдемо до метод міксів. Розпакуємо один, подивимося, який метод мікс придумав технокарп. Як би я не хотів, друзі, але прийдеться мені взяти цей контейнер. 3 кілограма пельчика бомж. Ну, хватить, думаю, на дві рибалки з пелецом я затарений. Зараз переходимо до метод мікса. Відкриємо, подивимося, що всередині, бо також не терпиться і мені подивитися. Я візьму собі кріля. Так що відкриваємо. Акуратно відкриваємо і бачимо ліквід. І пельчики, дивіться, навіть можна не висипати в це відеречко, а зразу відкласти. Тут бачу, є аміно, троут. От такий наборчик для флету. Класно. Все, отака у нас сьогодні розпаковка. Вже поюзаємо на воді. Я взяв собі криля. Вот така, друзі, у нас сьогодні вийшла розпаковочка. Я думаю, вам було цікаво. Ви, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Всім мирного неба, здоров'я, великих-великих трофеїв. Всім пока, до зустрічі на водоймах.